Друзі, ми хочемо привітати всіх моряків. Сьогодні суд задовольнив клопотання щодо відміни блокування постанови Кабінету міністрів 1499.
Колегія суддів постановила задовольнити ухвалу Київського окружного адмінсуду від 31 травня 2023 року. Постанова набирає законної сили з дати її прийняття, може бути оскаржена протягом 30 днів.
Нарешті це розблоковано. Зі мною Іларіон, представник спільноти моряків. Ми дуже раді, але це тільки перший крок, це тільки перша перемога. Далі це тільки закон. Потрібно унеможливити будь-які намагання корупційної мафії зупинити реформу дипломування моряків.
Велика подяка суддям, які ухвалили рішення морської адміністрації та міністерства. Я б хотів, щоб і далі так ми могли працювати, щоб судді, які не співпрацюють з інтересами держави, з інтересами громадян, з інтересами морської галузі, щоб вони відповідали за своє рішення і за наслідки, які несуть не тільки службовці, а також і всі моряки, які приписані та працюють на боці України.
Так, слава Україні! Ми переможемо!
Героям слава!